Сьомий клас. Біологія. Віртуальна екскурсія. Заповідні території України. Слухаємо і чуємо, дивимося і бачимо, розуміємо і застосовуємо. Асканія Нова – перший степовий заповідник. Експедиція.
Десь вона там у нас іще мешкає. Десь сюди, лапунчик. От зверніть увагу, 30 кілометрів. Йде дійсно самий великий землі в межах України. І тут, оце якраз та Бацвенівська около 10. Шановні, Фронтом проходить аналогічно село між селом Валом. Хороший. Водії, зверніть увагу, через 1 кілометр степовий резерват Європи. Нині
Асканія Нова – справжнє диво не лише Приазов'я, а й усієї України. Це найстаріший степовий біосферний заповідник планети та найбільша європейська степова заповідна територія. У тутешніх екосистемах налічується більше 500 видів вищих рослин і понад 3 тисячі видів тварин. А у 1984 році Рада ЮНЕСКО внесла Асканію до списку еталонних територій планети. За усіма цими титулами титанічна праця багатьох людей, починаючи від засновника і до тих, хто опікується заповідником сьогодні, а також низка питань, що потребують негайного вирішення.
Наріжний камінь заповідника Асканія Нова заклав нащадок німецьких колоністів барон Фрідріх Фальцфейн у 1874 році. Після того, як 17-річний Фрідріх, що змалечку цікавився природою, успішно склав вступні іспити до гімназії, батько вирішив нагородити сина за старання і подарувати йому вольєр для птахів. Далі на їхньому подвір'ї почали з'являтися і степові тварини. І згодом, вже подорослівши ж, Фрідріх помітив, що вівці, яких він тримав на продаж, знищують степову рослинність у регіоні та загорівся бажанням зберегти ділянку степу у природному стані. Так хобі переросло у справу життя, і у 1898 році Фальцфейн першим у світі вилучив з господарського використання частину своїх угідь та оголосив про відкриття заповідника. І з майже 5000 гектарів загальної території помістя залишилось лише 3000 гектарів орних земель. Ось ви бачите територію, мапу Асканії Нової. Практично всі прибутки від продажу овець та хутра поміщик витрачав на розвиток свого заповідника. І за перші 25 років йому вдалося привезти сюди кенгуру, страусів, австралійських ему та тибетських яків. І вперше у світі сюди доправили коней Пржевальського. Ви їх бачили під час екскурсії. Зрозуміло, що зберегти таке надбання – це нелегка справа. Та наступники барона Фальцфейна не сиділи на місці. У 1919 році Асканія Нова отримала статус народного заповідного парку, а наприкінці 20-х років тут організували Центр сільськогосподарської та екологічної науки. У 30-х роках на території заповідника створили Всесоюзний інститут акліматизації та гібридизації. Ну, ось здійснимо прогулянку цим національним парком. Ми бачимо диких коней Пржевальського. Що робити з природою, яка створила для нас середовище існування? Де б люди не жили, на півночі чи на півдні, все рівно вони здійснюють свій вплив на навколишнє середовище. І наскільки ми зуміємо людей виховати, шанобливо ставитися до середовища, залежить майбутнє наступних поколінь. Щоб виживали люди, треба, щоб вони берегли оточуюче середовище. Дякую за увагу. Бережіть природу.